Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі програма «Тема дня». В студії ведуча Світлана Огнівенко. Журналістка Суспільного Дніпра провела день на фермі біля фронту у Синельниківському районі. З початком повномасштабної війни робота тут не припинялася. Фермер Юрій показав пошматовані боєприпасами поля, згорілу техніку і посічені уламками снарядів склади для зерна. Про те, як агропідприємство працює під обстрілами, Юлій Вакуленко розповів журналістці Суспільного Дніпра Ірині Стрижці.
Ми у Синельниківському районі на одному з полів, яке з квітня обстрілюють війська Російської Федерації. Після одного з таких обстрілів утворилися вирви на полі. І далі ми будемо говорити із фермером Юрієм Вакуленком про те, як вирощують зерно під час війни. Вітаю вас, Юрію.
Доброго дня.
Ми з вами знаходимося за скільки кілометрів від лінії зіткнення? Уточніть, будь ласка.
чотирнадцять кілометрів одна сторона і сім кілометрів друга сторона. Це Донецький і Запорізький напрямки. Ми знаходимося зараз на площі сто сорок гектар. Тут у нас три вирви. Це посіяний ріпак, який був в серпні місяці, місяці посіяний. А потім пройшло таке, що обстріляли нашу громаду і ці взриви С триста ці прилетіли сюди до нас на поле. Ну, дякувати Богу, що тут нікого не було. Військових тут немає, а по кому вони стріляли, тут тільки в одному Богу, звісно. Хай би їм ці ракети, блядь, у Москву полетіли, вернулися. Скільки вони горя, страдання принесли нашим людям, державі.
Коли утворюється така вирва, коли обстріл, як страждає ґрунт у цьому випадку і ті ваші посіви, які ви посіяли?
Ну, воно ж вип-, оце воно зараз, воно зараз отак, що воно вже роз, ну, розложилося за, за допомогою вологи. А так отут оце все випалене, воно обпалене. Така температура, що от глина там вона сплавляється. Ну, відповідно, сюди тут можна його трошки там пі-, підрівняти, а сюди треба буде завозити ґрунт. От то, то, що це глина, воно ж викинуте сюди. За глина ж це ж воно не буде рости. Ну, буде рости дуже погано. Його треба все загорнути і сюди засипати ґрунт. Ну, нормально десь брати і засипати ці вирви. Ми це все будемо робити тоді, коли ми вже зіберемо, зберемо урожай. То що якщо ми будемо зараз тут їздити, то ми знищимо ріпак. Вони залишатимуться до збору врожаю.
А хімічні сполуки якісь виділились під час цього вибуху?
Ну а як? То, звісно, вона вже мертва земля, на ній родити не буде.
І як це вплинуло на ґрунт?
Вона пізніше вона вже відтво-, відтвориться. Це за допомогою часу. І то, що ми сюди завеземо землю, тоді перемішаємо її, це все воно тоді відтвориться. А так, випалена земля, є такий термін. Це вона якраз тут. Я вам скажу, що природа відновлюється. От був обстріл, от ми бачимо, що на фоні обстрілу, а там є лисяча нора. Тобто лисиця у нас залізла туди, і це показує, що це настане мирний час, і все буде добре.
Ви посіяли ріпак і що ще?
Ріпак, озима культура.
Може, зробимо листове підживлення і все.
Вам доводиться і сіяти, і збирати під обстрілами.
Е, ну так, одівають нас робітники, ми їм виділяємо для цього каски, бронежилети. Ну і самі знаходимося непосередньо біля них, коли йдуть, ну, уборка. Якщо тут дуже що вже сильно таке, що назріває таке, то ми виїжджаємо і нічого не робимо. Вже як затихає, тоді ми починаємо працювати. І сіяти, і косити.
Юрію, ми зараз знаходимося на вашому господарстві. Розкажіть, що тут відбувалося от за останній рік?
Зерно лежало у нас, запчастини було повністю склад, зав новий, ми тільки відремонтували його. В апрелі місяці у нас був обстріл, і тридцятого квітня у нас був найбільший обстріл, коли знищено фактично було господарство. І потім чотири, чотири ракетних удари були от біля трансформатора одна і далі за, фактично били по території господарства. Ну, чим били?
Чим били?
Ну, ракетами били. Ну, я думаю, або з літака, або С триста. Ну, вирви дуже великі. Тричі ми встановлювали склади, ремонтували все. Воно опять бах, піднялося все і, і нема. І вирішили на тому, що ми зачекаємо до перемоги, а так будемо вирощувати і працювати так, як воно є. Оце тут пшениця пооставалася, ми її ніде не вивозили, то вона пропала так. Посікло навіть провода. Така була плотність і інтенсивність вогню. Касети, урагани падали. Вивезли на елеватор. Ну, я вам скажу, що ситуація по елеваторах, вона дуже пагубна для фермерського господарства, для товариства, для товариства і для, особливо для мелких фермерських господарств. Вони обдирають так за шкуру. Скільки, от, ми заплатили, мабуть, більше чотирьохсот тисяч за зберігання за, за три місяці. В елеватора війни немає, так. Да. І от у нас один тільки вихід його зберігати на місці, а на місці тут також палка при двох кінцях. Може, в будь-яке время вони можуть обстріляти і воно опять потече.
Що це за зерно у вас?
Це соняшник, це пізні посіви, да, воно вологе, а от так як у нас зав знищений, ми його не могли підсушити, і ми його висипаємо і ото, ну, туди-сюди перекидаємо.
Це зерно? Це те зерно, яке збирали під обстрілами влітку дві тисячі двадцять другого року, так?
Так, це осінь.
Осінь, ну ось осінь збирали.
Осінь, це вже осінній. Це соняшник, він пізня культура. Ну, а пшениця, як ви бачите, попроростала.
От ви зібрали пшеницю, потім ви зібрали соняшник. У вас постає питання реалізації. І що відбувається?
Да.
Такою ціною зібране зерно, воно залишається.
Ви знаєте, дивлячись на ці ціни, що нам предлагають, якщо ми в червоній зоні, то вони смішні. От фактично усі господарства Я думаю, на процентів дев'яносто от нашій, на нашій території, на нашій громаді, так само і в Покровській громаді. Вони посіяли без удобрив. Тому що у нас немає за що купити. Ми своє збіжжя, тобто пшеницю, ячмінь, соняшник, продали за безцінь.
Яка ціна була?
Від двох з половиною до трьох з половиною тисяч гривень. Оце так реалізація проходить у зв'язку з тим, що ми знаходимося в зоні бойових дій. Сюди ніхто не хотів приїжджати. Нам треба було вивозити на елеватори, ну, у нас мобілізовані машини, і в нас не було чим вивозити. Ми фактично нанімали людей, щоб вони нам вивезли.
І ви вивезли?
Ми вивезли, да. Ну, це все перерахунком, транспортні послуги. А те все було що таке, що продавалося по перерахунку. Ну, нас блокувала податкова, дякувати їм, що вони зробили так податковий кодекс, що вони не дозволяють нам працювати. Вони препятствують. Забрали двадцять процентів П Д В було, всі були працювали, все було добре. Ніхто нікого не ризиковий не були. В даний час забрали шість процентів, дали нам чотирнадцять, і то менжують. Там двадцять, тут чотирнадцять, і фактично ми, виходить, заложники ситуації. Ми не можемо працювати. Дайте нам працювати. Не дають. Так само з міндобривом. От зараз в даний момент воно дуже великі кошти коштує. Ми продали все за безцінь, ми не, не в змозі купити удобриво, щоб внести, внести от на весняну, весняно-польові роботи, щоб отримати врожай. І підгромити так само ж озимі культури, ріпак, пшеницю. Ми не можемо. Село обстріляли наше. Там касетами, ураганом касетними. Так десь ніч, дощ такий, які розкати грому такі сильні. І воно не почули ми, коли воно зірвалася ракета зверху, вона розсипає ж ці касети. І тоді вже як вже почали рватися, вже в дворі рвалася по городі, там по селі, тоді аж ми почули, що нас обстрілюють. У нас там бува частенько прилітає.
Попали в ваш двір, так?
Ну, да, у двір там машини посікло, хату. Ну, дякувати Господу Богу. Всі були, в ніч якраз воно було там, да. Жінку то схватив, схватив, ото кинув. Така сила появилася, кинув, упав на неї зверху. Так було смішно. Ну так, а тоді вже не смішно.
Внаслідок обстрілів вам довелося рятувати техніку.
Так, техніку ми вивезли в більш безпечніше місто, розсредоточили її, щоб, ну, зберегти. Тому що техніку нам ніхто не поверне. Дор-, ну, дорогоцінна техніка, імпортна в основному. І є трактора М Т З, ну, прийняли рішення, що від М Т З, КАМАЗ, все, що стосується російського, від цього будемо відмовлятися.
Що би допомогло зараз аграріям, таким як ви? Які кроки?
Дешеві кредити доступні, бо у нас, якщо ми в червоній зоні, нам їх ніхто не видає.
Зараз вам не видають кредитів, а ви би хотіли взяти.
Ні. Ну, так а нам то у нас, ми продали продукцію, реалізували за безцінь.
У нас нема за що, наприклад, купити горюче-смазочні матеріали, посівний матеріал. Це все будемо просити в борг, якщо нам дадуть. А так, можливо, і в деяких, я думаю, господарствах може і посівна не піти.
Як будете віддавати?
Ну, тоді будемо вже по реалізації продукції нашої, будемо давати долги, тому що так виживати треба. Нас поставили такі рамки, нам виживати треба. А тут уже хто як буде, ну, хто як буде, так і виживатиме. Хто сіятиме, хто паруватиме, хто буде кредити брати, якщо вони будуть доступні. А в тих зонах далі, де немає війни, як ми кажемо, там, де не червона зона, там немає війни в них. Там у них і ціна більш-менш нормальна. Хто біля портів, там питання не... А в нас же тут не виходить. У нас портів немає, а елеватори у нас займаються обдираловкою. Ті елеватори, що закуповують, дуже далеко від нас. Ну, а податки у нас всі ж остаються, нам ніхто нічого не, не, ну, не убирав. Хоч ми і в червоній зоні, все одно платять податки.
І ви продовжуєте робити свою справу?
Ми продовжуємо робити, ми будемо працювати, тому що продовольча безпека наших громадян – це в першу чергу. Бо фактично ми ж працюємо не тільки на себе, а на, на державу. Будемо працювати на перемогу, скільки нас стане, стільки будемо працювати.
Це був репортаж журналістки Суспільного Дніпра Ірини Стрижки. Вона провела день на фермі біля фронту у Синельниківському районі та поспілкувалася з власником господарства Юрієм Вакуленком. Він показав пошматовані боєприпасами поля, згорілу техніку і посічені уламками снарядів склади для зерна, а також розповів про те, як агропідприємство працює під обстрілами. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». У парку Новокодацьке облаштували укриття. Воно розміщене у підвальному приміщенні адміністративної будівлі, яка розташована біля футбольного поля. Загалом укриття може вмістити приблизно п'ятдесят осіб. Вхід у нього обладнаний для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп. У самому укритті є світло та централізоване опалення. Як резервне освітлення – переносні ліхтарі. Також є окремо облаштований куточок для дітей, розповідає головний інженер комунального підприємства «Молодіжне творче об'єднання Дніпровської міської ради» Юрій Герман.
В даному парку дуже багато відпочиваючих, приходять родини подихати повітрям свіжим, а також діти, які тут займаються спортом. Тут багато спортивної інфраструктури. І ми розуміємо, що в даний час можуть бути ворожі атаки повітряні і може бути в будь-якому місці нашого міста. Тому ми за власний кошт, не привлікаючи ніякі підрядні організації, облаштували оце от укриття до п'ятдесяти осіб. Ми його обладнали засобами пожежогасіння. Здесь знаходяться засоби для гігієни, технічна вода, питьєва вода. Обладнали його дитячим таким уголком, а також освітлення, централізоване опалення. Ну, тобі ж для того, щоб тут можна було скритися від ворожих оцих атак.
А от розкажіть, будь ласка, ви казали, що тут є освітлення та тепло, а якщо блекаут, як сюди, по-перше, як сюди потрапити? Чи є тут якийсь черговий, чи є якийсь час роботи у цього укриття, чи він цілодобовий? І, по-друге, розкажіть, будь ласка, що робити, якщо тут вимикається світло? От як працює це укриття без світла?
Да, у нас є черговий, який має ключі і доступ до цього укриття. А також здесь ми придбали ліхтарі, які автономні на акумуляторах, і ті мешканці міста, які тут будуть укриватися, вони будуть забезпечені освітленням.
А розкажіть все ж таки, чи є якийсь час роботи? Ось черговий, він тут знаходиться цілодобово? Тобто, якщо буде повітряна тривога вночі, то люди зможуть прийти сюди вночі?
Е, да. Це укриття знаходиться в підвалі адміністративної будівлі, і також черговий здесь цілодобово знаходиться, і доступ будуть мати усі бажаючі за потреби.
То розкажіть, будь ласка, за бетонне укриття, яке знаходиться зверху. Що це за споруда?
Ну і зверху у нас є така локація спортивна, це льодова арена, і там теж встановлене укриття, яке також розчитано на до п'ятдесяти осіб можуть знаходитись там. Для того, щоб з льодової арени, ну, не потрібно було багато часу потрапити сюди. І воно знаходиться там, це ближче. А біля цього укриття знаходяться футбольні поля.
Ось сказали, що воно надземне, те, що друге, те, що зверху.
Надземне, так, так, надземне укриття. Да, це його встановлено воно таке укриття, яке захищає, ну, це підземне, а те на поверхні стоїть.
Ми послухали головного інженера комунального підприємства «Молодіжне творче об'єднання Дніпровської міської ради» Юрія Германа. Він розповів про нове укриття в парку Новокодацький. Стоять порожніми на зупинках транспорту. Це про бетонні укриття з товстими стінами, які міська влада встановила задля безпеки дніпрян. За задумом, під час повітряних тривог люди мали б ховатися саме в цих бетонних модулях. Одне укриття здатне прийняти до тридцяти людей. Вони надійні, пройшли випробування військовими на фронті. Утім, за словами мешканців, у Дніпрі вони поки що не прижились і під час повітряних тривог залишаються порожніми, розповідають мешканці Дніпра.
А оно ж не слышно сирену это. Мы в больнице были.
А зараз тривога?
Не боюсь.
Привыкли, да, уже привыкли, да. Вот если будет вот это рядом, то может быть что-нибудь, да, зачешется. А если где-то далеко, так...
А перший раз бачу. Дякую, що підказали. Не бачила ніколи. Ні, ніколи.
Не написано большими літерами.
Доволі багато місця, якщо чесно. Якщо тут повісять камеру і буде людина бачити, який номер автобусу підходить, часто це буде дуже зручно.
десять, п'ятнадцять, там, тридцять хвилин, то я б так зайшла, чоби ні.
Сашеньке два годика, Сонечке семь лет. На пятом этаже мы живем. Хрущевка, нету, бомбоубежищ вблизи нету. Поэтому очень страшно. Сидеть в квартире сейчас, вот когда работают сирены, целую ночь стреляли, очень опасно.
Загалом у Дніпра більше тридцяти шести укриттів на зупинках громадського транспорту. Кожне обійшлося місту приблизно у вісімсот вісімдесят тисяч гривень. Чиновники вважають, ініціатива себе виправдала, говорить представник департаменту транспорту міськради Іван Васючков.
І часто ми бачимо те, що там знаходиться від п'яти до двадцяти людей, особливо коли прилітає, коли холодно на вулиці, а такі укриття вони додатково не опалюються, людей менше. Ми впевнені, що вже навесні, улітку наповненість таких укриттів буде набагато більше.
В усіх укриттях зараз відносно чисто, поряд є біотуалети та смітники. Утримувати споруди, за словами комунальників, неважко, хоча на початку і був сплеск вандалізму, сказав представник відділу забезпечення діяльності міського голови Антон Андрієнко.
І в туалет ходили всередину до них, всі бачили, як і двері з них крали в тому числі. Я думаю, що люди все ж таки зрозуміли, що це не якась, ну, не якийсь там туалет, який стоїть, а це спеціальне укриття, щоб люди могли відчувати себе у безпеці.
Товщина бетонних стін двадцять п'ять сантиметрів. У міській раді закликають ховатися в укриття, бо саме такі ще з дві тисячі чотирнадцятого року використовують військові на передових позиціях і вони дійсно здатні захистити, говорить представник департаменту транспорту міськради Іван Васючков.
Більшість саме вражаючих поранень або смертельних випадків, вони не від прямого влучання, а саме від уламків або ракети, або тих предметів, які вони влучили. І саме для цього стоїть укриття. Тобто, якщо в безпосередній близькості десять, п'ятнадцять, двадцять метрів влучить, не дай Бог, щось, саме таке укриття воно врятує.
Для зручності дніпрян в мерії розглядають можливість встановлення в укриттях камер і моніторів, як це зараз зроблено в Харкові, та поступово нанести маркування на всі захисні споруди. Також у планах встановити по місту цього року ще близько трьох десятків модульних укриттів. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, журналістка Суспільного Ірина Стрижка, звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.